Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. Переконаний, з нею всі абсолютно хочуть познайомитися, особливо люди, які не мешкають у Вінниці, не корінні вінничани. Її телефон розривається, правда, вона нікому його не дає. Її постійно шукають для того, щоб поставити запитання, на які, повірте мені, вона знає абсолютно всі відповіді. Сьогодні у мене в гостях директорка Офісу туризму у Вінниці пані Тетяна Маєвська. Я радий бачити тебе.
Вітаю. Навзаєм.
З Новим роком не бачилися, до речі, ще з тобою не бачилися дуже-дуже давно.
Дякую, навзаєм.
Але я винен, я в цьому винен, чесне слово. Я планував, що ми з тобою зустрічаємося в грудні, але так не вийшло. Отож, Тетянко, дуже прошу, і, на жаль, у нас є всього лише 20 хвилин, дуже прошу сказати, як спрацював Офіс туризму в Вінниці, яким був 22-й рік, як команда сформувалася, адже, наскільки я розумію, саме в 22-му році і було сформовано Офіс туризму у Вінниці. Це явище, це дійсно для 22-го року, це точно, однозначно вивійшло в історію як явище нашого рідного міста. Розповідай.
Ну, а крім того, що ми з'явилися як явище в лютому,
Ще й в лютому.
ще й в лютому, під час повномасштабного російського вторгнення.
Угу.
Але дійсно ми спрацювали дуже гарно і підводимо підсумки 22-го року. Можу зазначити, що наша команда, вона створилася, вона запрацювала на повну потужність, і нам вдалося дійсно багато чого. Ми реалізували 130 екскурсійних, культурно-мистецьких проєктів, турів, лекторіїв, виставок. Тобто працювали дуже активно. Дійсно, найбільший пік нашої активності розпочався з травня, з початком туристичного сезону. Ми розпочали активну туристичну діяльність, екскурсійну діяльність. Тоді ж були укладені і перші наші угоди з професіоналами, фахівцями своєї справи, з нашими екскурсоводами. На сьогодні їх 6. Окрім того, що є чим пишатися, ми уклали майже 30 угод про співпрацю з закладами гостинності, більше 10 угод про співпрацю з закладами культури та індустрії розваг. Тобто дуже активно, незважаючи на дійсно тяжкі для України і для всіх українців, і для вінничан часи, ми попрацювали в 2022 році. І окрім того, я б відзначила те, що дуже активно працювали наші виставкові проекти. Зокрема, музей моделей транспорту, ретротехніки та мініатюр за 22 рік прийняв приблизно 10 тисяч екскурсантів. Це дуже велика цифра.
Це дуже багато.
Дуже багато. Тут слід відзначити, що більше половини – це все ж таки внутрішньо переміщені особи, які...
Це окреме питання, в мене вже готове по ньому питання. Да-да-да. Угу.
Так, і запрацював ще поки що не на повну потужність, але з жовтня місяця запрацював знову музей української марки імені Якова Балабана. І на сьогодні щоп'ятниці та щосуботи приймає екскурсантів.
От про музей Балабана, про марки ви брали дуже активну участь в їх створенні, в замовленні, в розповсюдженні інформації про них. Були на нашому майданчику, приходили, так, презентували.
Так, презентували дійсно власні ексклюзивні марки. Це знову ж таки новий такий наш вектор дії. Ми створюємо, розробляємо концепції і випускаємо спільно з Укрпоштою власні ексклюзивні марки.
От більш детальніше, як виникла сама ідея? Адже, здається, все дуже-дуже просто. Але скільки ще в Україні є таких пропозицій? Хто ще так працює? Хто працює ще в цьому векторі? Хто ваші конкуренти? <laughs>
Я не можу сказати, що в нас є конкуренція внутрішня, тому що у кожного з нас є мета, і дійсно кожна наша марка – це концептуальна марка. Перша наша марка побачила світ в зв'язку з рестартом музею, знову ж таки, української марки Якова Балабана. Ось тоді я була у вас на ефірі. Це наш бойовий гусак-льотчик, вартовий українського неба, і вона була присвячена українським авіаторам. І саме тоді виникла ідея. Чому вона виникла? Ну, ви, скоріш за все, пам'ятаєте нашу таку титуловану майстриню Наталю Дремлюгу, яка працює з нами під брендом ByV, платформи подарунків з вінницькою душею ByV. Це офіційний бренд сувенірний міста. І от саме її рукотворні шедеври стали в основу першої нашої марки. І, до речі, в грудні з'явилася друга марка з бойовими гусаками. Це вже була родина бойових гусаків. Вона мала поповнення в зв'язку з тим, що ми її презентували напередодні Різдва, і концепцію було передбачено саме презентувати родину незламних. І це родина, яка складається з батька, матері і маленького гусачка, як символа надії, любові і однозначно як найскорішої перемоги.
Угу. А нагадаю всім, що І представлення на широкий загал і погашення марки «Бойовий гусак» відбулося в 20-х числах минулого року. Ну, 20-х числах жовтня минулого року, отак треба сказати.
І останні марки з гусаками незламні в останніх числах грудня минулого року.
Окей. Грудня, так.
І от ще ми точно не пропустили листопад, адже в листопаді побачила світ марка, перша марка з циклу «Міста-побратими», яка була створена за ініціативи міського голови Сергія Моргунова і спільно з Інститутом розвитку міст. Ми започаткували такий цикл марок, який має бути, має жити і в цьому році, в 23-му. Ми маємо грандіозні плани щодо випуску нових власних ексклюзивних марок з циклу «Міста-побратими». І саме до Дня Незалежності Польщі в листопаді місяці ми випустили марку «Вінниця Кельце. Два міста, одне серце». Як шана нашим братам, полякам.
Угу. І подяка. І велика-велика вдячність.
Так.
Марки дуже цікавий взагалі напрямок, і переконаний, він буде розвиватися. І ще не одну родзинку, і ще не один раз ви зможете нас дійсно здивувати.
Однозначно, і я хочу закликати і всіх філателістів, і навіть філателістів-аматорів, адже вся наша Україна стала країною філателістів з перших днів війни, і це започаткувало таку тенденцію Укрпошта, акціонерне товариство. Тому я вам обіцяю, слідкуйте за нашими анонсами, практично щомісяця Офіс туризму Вінниці буде презентувати власну ексклюзивну марку, концептуальну марку, яка, окрім промоції міста і популяризації нашого міста ідей, буде мати окрему концепцію. Тобто ми продовжимо і випуск циклу марок з містами-побратимами, і промоцію наших майстрів, вінницьких майстрів, які працюють на платформі BuyVi. І гарантую вам, що дуже багато цікавого вже в розробці.
Гарні слова. Вірю. Але крутиться в мене все одно одна думка і одне запитання. Я чудово, ну ще з дитинства, вірніше, я пам'ятаю оцей чуть-чуть я пізнав, можна сказати так, завдяки батькові, я пізнав світ філателії, це мініатюра, це мистецтво. Чи дізнавалися, чи доходили, можливо, якісь чутки, чи ні, стосовно риночної вартості, ринкової вартості тих марок, які вже були випущені, які вже були офіційно погашені, які мають невеликий наклад. Я чудово пам'ятаю, що ту марку, про яку ми говорили.
Перший наш наклад навіть не перевищив 100 марок і 4 маркованих блоки.
Дуже маленький. Угу.
Вже другий ми трошки збільшили, але все ж таки максимальний наклад складав лише 200 марок.
Угу.
Тому колекційна цінність всіх наших марок висока. І філателісти, так, займаються все ж таки перепродажем, так, і наші марки зростають в ціні.
Я пам'ятаю, що так. Я пам'ятаю, що ще на ефірі прямо сказав.
А тим, хто, на жаль, не встиг купити, але хоче подивитися, я знову ж таки запрошую до музею української марки Якова Балабана, там, де ми розміщуємо в рамках експозиції музею наші власні ексклюзивні твори.
Роботи. І щоб завершити цей блок питань, тематичний блок, чи будете випускати, чи буде розроблено, чи є задум, а можливо я настільки сильно відстав, що можливо воно вже і є в наявності. Графік випуску, що, коли, де, як і чому. На 23-й рік, конкретно саме по маркам.
Ви знаєте, ви мене випередили, тому що на сьогодні практично затверджений наш план роботи на 23-й рік, і щомісячно, як я і зазначила, ми плануємо випуск, і тому я обіцяю, що ми сформуємо такий графік для того, щоб і філателісти, і аматори змогли і спланувати, і навіть ми зможемо практикувати предзамовлення маркової продукції.
Це дуже класно. І я переконаний, що воно в інформаційному плані дуже гарно спрацює для Офісу туризму і, звісно, спрацює дуже гарно для Вінницької громади. Поїхали далі. Коли говориш, вперше говориш, у нас є офіс туризму, або у нас відкрився офіс туризму, або просто от словосполучення офіс туризму, офіс туризму, а тим більше туризму в Вінниці. Хочеш, не хочеш, все одно звертаєшся до старих форм роботи. В старі форми роботи я маю на увазі, це люди, це лекції, це ті самі стежини, ті самі тематичні зустрічі, ті самі групи і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Ви вже сказали, у вас є, ви на початку підписали з 6 нашими гідами, гідесами, я так розумію, найшвидше, да? Бо це, напевно, тільки дівчатка.
Гідесами, але ми співпрацюємо дуже активно з музеєм трамвая. Там у нас є і хлопці, там є гіди-хлопці. Тому гендер, ну, практично, да, ми вирівнюємо.
Угу.
Але я вам хочу сказати, що дійсно наша робота трансформувалася в період війни. І знову ж таки неодноразово я наголошувала, що це не архаїчне поняття екскурсійних програм. Так? Наші проекти всі дуже насичені, вони мають і гастроскладові, і практикуми. І пам'ятаєте, я у вас була на ефірі, і мені здається, я анонсувала вихід в світ нового нашого проекту Girl Party по-вінницьки, так? А в рамках проекту у нас є і психологічна складова, і момент самопізнання, і наповнення емоційного ресурсу жінки. Тобто ми намагаємося створити пропозицію екскурсійну в тому числі, яка буде задовільняти попит найширшої цільової аудиторії.
Я чому про це сказав і чому я зараз акцентую саме на цьому увагу? Тому що моїм основним запитанням було найпопулярніші в 2022 році замовлені тури, замовлені стежки, замовлені теми, що найбільше цікавило. І, звісно, тут я прошу вас одразу розбити на наших місцевих, на Вінницьку міську територіальну громаду, мешканців. І, звісно, окреме питання – це про внутрішньо переміщених осіб. Що замовляли вони, що їх цікавило, що замовляли наші і що цікавило наших.
Ви знаєте, я не можу виділити окремо зацікавленість і таку активну зацікавленість окремо вінничан, окремо внутрішньо переміщених осіб, адже вони були нашою основною аудиторією в цьому році. Я хочу підвести підсумки найрейтинговіших проєктів, і в цих проєктах на першому місці дійсно наша трилогія «Шляхетна Вінниця», «Матриця початок», яка розпочиналась у Вінниці, і потім ми наших екскурсантів знайомили з регіоном. А другий по рейтингу проєкт, знову ж таки, наш проєкт «Girl Party по Вінницькій». Він був найбільш рейтинговим, а ось тут спостерігалась тенденція до збільшення екскурсантів саме з числа внутрішньопереміщених, тому що більшість учасників були саме жінки-переселенки. І щодо статистики нашої співпраці з внутрішньопереміщеними особами, якщо за 22 рік нам вдалося опрацювати, попрацювати, познайомити з містом ідея, з його культурою, традиціями більше ніж 2000 екскурсантів, то 60% з них це були екскурсанти з числа внутрішньо переміщених осіб.
Ну, ви можете так говорити точно і чітко, саме тому, що це були зареєстровані.
Звичайно, це зареєстровані.
Угу.
В нас були дійсно ще і індивідуальні замовлення, індивідуальні тури, але статистика ось така.
Що стосується безпосередньо комунікації саме з переселенцями, нам вдалося спільно з громадськими організаціями СЕТАП та Молодіжна платформа реалізувати два грантових проекти. Ось саме в рамках цих двох проєктів ми реалізували 20 екскурсійних ініціатив. Це 20 екскурсій і турів Вінниччиною, в рамках яких ми опрацювали більше ніж 500 внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
Це були і діти, і діти-сироти, і жінки, і чоловіки, тобто дуже-дуже-дуже широка цільова аудиторія.
Хочу так ще трішечки, як вишенька на торті, до того, що ви сказали. Ви знаєте, коли на вулицях, ловив себе постійно на думці, коли на вулицях міста, особливо в теплу сонячну погоду, коли ти бачив величезна кількість машин, автівок, але коли ти бачив двоповерховий даблдекер, який все-таки продовжує, і ти чудово розумів, що не дивлячись ні на що, не дивлячись на важкий стан, не дивлячись на війну, не дивлячись на прильоти, на постійні сигнали і так далі, і так далі.
Даблдекер. Баспас працював, і ми активно працювали спільно.
Угу.
У нас є угода про співпрацю, і вінничани, і гості міста з числа внутрішньопереміщених найбільшим попитом дійсно користуються Баспас.
2 хвилини для того, щоб хоча б трішечки розповісти, посмішити богів, <laughs> розповісти плани на 23-й рік.
Такі ми плануємо і плануємо більше 30, так, звичайно, і більше 30 прем'єрних проєктів побачать світ вже в 23-му році.
Ви планове господарство, це однозначно, так.
І в лютому стартують, я маю надію, в перспективі найбільш рейтингові наші проекти. Окрім того, що ми дійсно залишаємо популярні наші тури і напрямки в 23-му році в нашому плані заходів та подій. В лютому вже запрацює Speaking Club для дітей віком від 9 до 13 років, які зможуть, знайомлячись з історією міста, з його інфраструктурою, з закладами культури, відвідуючи наші музеї та атракції, вивчати англійську. Тому я запрошую всіх слідкувати за нашими анонсами у Facebook і в Instagram, дивитися за нашими новинками і однозначно знайти собі і заняття, і програму для душі.
Можуть бути, при тому, при цьому, напевно, треба сказати, що можуть бути зміни, можуть бути корективи, ми всі живі люди, ми чудово це розуміємо.
Звичайно, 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 так. Але ми плануємо. Ми дуже оптимістично настроєні, з вірою в найшвидшу перемогу.
Угу. Угу. Ми також віримо в найшвидшу перемогу.
Віримо, знаємо, впевнені, переконані в цьому, що вона дійсно буде за нами. Я вам щиро дякую. Ще раз хочу нагадати, що сьогодні у мене в гостях була директорка Офісу туризму Вінниці пані Тетяна Маєвська. А чи плануєте ви, це так вже, як кажуть, за лаштунками, чи плануєте ви в цьому році, можливо, збільшувати свою команду? Можливо, у вас є вакансії, можливо, ви набираєте. Як ви тут в такому плані? Відкриті, не відкриті?
На сьогодні штат Офісу туризму повністю сформований, але знову ж таки будемо бачити, якщо будемо збільшувати обсяги і наданих послуг, може бути перспектива розширення команди.
То потрібні будуть люди. Щиро дякую вам ще раз. Тетяна Маєвська, директорка Офісу туризму Вінниці, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін».
Дякую вам.
Чекаємо її. Я вас чекаю особисто з марками. От з цим буклетом. Коли, що, де, як і чому ви.
Я вам обіцяю, в пріоритетній розсилці будете ви.
Я просто вас чекаю. <laughs> Дякую. Ну, мені головне зареєструватися тоді. Це точно, встигнути зареєструватися. Ну що ж, на посмішці, на оптимізмі сьогодні ми прощаємося з пані Тетяною Маєвською. Шановні наші глядачі і слухачі, побудьте разом з нами, послухайте трішечки музику, і ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.